Результат буде, коли люди отримують кошти. Поки що йде така рутинна, я б казав, ну необхідна, дуже необхідна робота. Ми создали комісії, які працюють зараз у всіх 9 районах міста Харкова. Хочу сказати, знаєте, наприклад, що за перший день, починаючи з 22 травня, до комісії звернулось 1800 містян. Зараз у нас перебуває заявок 5400 людей, які звернулись до наших комісій, і це все відпрацьовується. Це дуже така кропотлива робота, яка проводиться і буде проводитись. І хочу сказати, що кожного дня поступають нові заяви. Їх нужно відпрацювати, їх нужно обробити і передати у Київ для того, щоб Київ мав змогу відпрацювати їх і потім оплатити усі ці заявки.